Більшість із нас пройшла шлях від цивільної професії до військово-облікової спеціальності. Більшість донедавна уявити себе не могла у війську, але зараз із честю виконує свій обов'язок. Певний відсоток із цієї більшості складають офіцери, наприклад, командири артилерійських батарей.
Кафедра має два вищих, дві вищих освіти. Військову кафедру я закінчив, коли закінчував своє перше, перше в мене фінанси. <clears throat> Закінчив я в дванадцятому році її і отримав молодшого лейтенанта. Я як зараз пам'ятаю, у мене був курсовий офіцер, і він мені говорив: хлопці, та що ви ніколи воювати не будете. Але так склалася ситуація, що коли я прийшов в воєнком, воєнкомат, я зустрів того самого офіцера, який мені це саме говорив. <laughs> І ми з ним їхали одним потягом <laughs> до Львова. Це я в свій час, коли це все почалося, ще навіть чотирнадцятого року я хотів би попасти в армію, але в мене така робота була, що я мав би бути там. Я працював в енергетичній сфері. Але коли сказав свій час, як зараз пам'ятаю, з батьком розмовляли, кажу, слухай, кажу, якщо прийде сюди ця нечисть, яка там, я не буду сидіти осторонь. І потім телефонний дзвінок, як зараз я пам'ятаю, щось я йшов десь до магазину, мені дзвонять з воєнкому і говорять, не хотіли би ви понавчатися на новітньому озброєнні? Я зацікавився цим питанням. <clears throat> І тільки уточнив питання, мені вже потрібно збиратися, чи ще якісь є варіанти? Ні, я вас не запитую, говорить, просто завтра ранком я вас чекаю з речами. І таким от варіантом я попав в Львівську академію сухопутних військ, де я пройшов півтори місяці вишколу, і потім звідти мене забрали до сорок сьомої окремої артилерійської бригади. Е, мене викликав до себе командир дивізіону, сказав, що я поговорив з командиром бригади, і ми тобі довіряємо батарею. Я сказати, щоб я був здивований, це нічого не сказати, тому що для мене це була просто така новина, як сніг на голову. Але якось приїхав сюди, ну, з хлопцями я був знайомий вже раніше, тому що ми з ними були на, на неділі, ми з ними спілкувалися, на неділі, на Зайцево, ми з ними пересікалися. Тобто ми друг друга знали. Мені було вже проще, хоча б тільки за того, що в мене хоча б офіцерський склад, я їх знав і вони мене знали. Намагаюся кожного дня, наприклад, знайти якусь причину, що не так. Чому не було зроблено, наприклад, того самого пострілу в ціль. Не завжди, звісно, це виходить, <laughs> але все одно намагаємося. З іншими командирами батареями там сідаємо, спілкуємося, намагаємося вирішити питання. Я, як наскільки я молодий <laughs> командир, Але, ну, як на мою думку, то в колектива не потрібно цуратися і гнобити. І кожного потрібно вислухати, тому що, я ж говорю ще раз, тут ми всі не е, контрактники, і ми не займалися цією справою з самого початку. З людьми треба розмовляти, щоб розуміти їх і потім якось зробити якісь висновки, як йому допомогти далі і вирішити його питання. Ну, по-перше, я так е, дивлюся на це все діло, що, по-перше, солдат потрібно слухати. Е, чому? Тому що я розумію, що ми тут зібралися не всі срочники, правда? Ми тут не, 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 не контрактники, а, а срочники. Тобто нас всі тут по призиву вказалися. І всю, у кожного є якась сформована своя думка, всі ми вже є якимось там особистістю. А перша, як на мій вигляд і думку, сама велика сложність – це зайти в взаєморозуміння з колективом. Поставити себе правильно, але не перегнути цю границю. Тобто, щоб колектив тебе сприймав правильно, але е, поважав. Та, звичайно, на мене півбатареї, я командую, можна сказати, з <laughs> віковим е, віком свого батька. <laughs> Тобто я стою, розказую з хлопцями, хоча я називаю їх хлопці, хоча вони мені всі в батьки годяться. І так, але люди, не знаю, може за те, що поки я новий командир, або може щось інше, не знаю, чи не можу це уточнювати, е, реагують адекватно на це все діло і виконують накази без якихось там, там а чому, а, а навіщо, надо, зробили. Е, багато хто не розумів з того, що чому ми заставляли їх тоді копати, ходити, стріляти, займатися. Зараз вони це переосмислили, я думаю, <clears throat> зрозуміли, для чого це все діло. І зараз навіть без мого якогось наказу, самі від себе, ми не хотіли жити, наприклад, на, на позиціях, люди живуть там перекриті щілини і збоку якийсь бліндаж. Вони самі беруть окремо ті лопати і беруть собі, копають десь окреме місце. Чому? Тому що розуміють, якщо буде якийсь там грандіозний прильот, то не дай Бог, звичайно, накриє цим всім ділом тупо весь розрахунок. Мотивація для солдата, як я розумію, коли вони бачать результат своєї роботи. Я намагаюся по максимуму там зв'язуватися з нашим штабом, щоб вони присилали відоси, як люди стріляють. Для чого? Для того, щоб їм відправити, дивіться, хлопці, от ваш результат вашої роботи, за сьогодні ви молодці. Е, хотілося б, хотілося б, звісно, вивести їх кудись би, там, наприклад, на якийсь відпочинок, але наразі це неможливо. Чому? Тому що е, зараз ми виконуємо вогневі завдання, бойові задачі, е, і в мене, можна сказати, більше половини колективу знаходиться на бойовому чергуванні.
І вони приїздять сюди, наприклад, зовсім на трохи, відпочити, там, помитись, постиратись, відпочити від цих всіх прильотів, які там в них супроводжуються з утра до вечора. Ну, на мою думку, командир батареї має подавати приклад. Тобто не тільки вимагати, а навіть і подавати. Якщо я говорю копати, то значить я можу стати, якщо мені дозволяє час, або ще навіть з ними викопати його. Зорієнтувати гармати, стати з ними зорієнтувати. Чому, коли я вам розказував, що я був на вогневій позиції? Я приїхав до хлопців, просто з ними поговорити. Там перевірити бойову готовність, перевірити вивірки, все останнє. Добре, тут поступив наказ до бою. Окей, хлопці, без питань, я стану з вами і подивлюся, як ви наводитесь, якраз нагода така випала. Ну і <clears throat> після того, як це все трапилося, ну і пережив з ними обстріли. Я думаю, на моя думка особиста, коли солдати бачать, що твій командир не є осторонь, а разом з ним в тих самих умовах вариться, який він, то я думаю, до нього буде інше відношення. Хочу побажати нам всім найскорішої перемоги, щоб всі доньки, сини, батьки, брати скоріше повернулися додому, обійняли своїх рідних. Нарешті закінчили всі свої плани, які були до цієї дати двадцять четверте нуль друге двадцять другого. Я, напевно, думаю, що у кожного воно викарбувалося в мозоці. І ми, як артилеристи, <laughs> зробимо для цього все максимально.